Підтвердили загибель захисника із сотої бригади Ігоря Бурка. Воїн з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вважався зниклим безвісти. У серпні дві тисячі двадцять третього герой поповнив ряди добровольців, свідомо обравши шлях служіння та боротьби за свободу України. Захисник загинув поблизу населеного пункту Костянтинівка внаслідок скиду з ворожого дрону. Інформацію щодо часу зустрічі та чину поховання повідомлять додатково. Війна обірвала життя оборонця з Мар'янівської громади. Підтвердилась загибель героя з села Галичани Сергія Туза. Воїн поліг під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого ураження еф пі ві-дрона двадцять першого липня минулого року в районі населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання воїна буде повідомлено додатково. Ще одна болюча втрата для Підгайцівської громади. У лікарні зупинилося серце військовослужбовця, мешканця села Романів Анатолія Скубія. Захисник був солдатом та такелажником автомобільного відділення роти матеріального забезпечення. Про час зустрічі траурного кортежу та дату поховання буде повідомлено додатково. На рідну Волинь на щиті повертається полеглий захисник Ярослав Балабась. Герой поліг у бою третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новотроїцьке Покровського району Донецької області. Завтра, першого лютого, зустрінуть траурний кортеж у селі Бірки. Усіх жителів громади закликають сформувати живий коридор як знак шани, вдячності та пам'яті за подвиг захисника. Про дату та час поховання воїна буде повідомлено додатково. Доросинівська громада знову схилила голови у жалобі. тридцятого січня назавжди на малу батьківщину повернувся загиблий герой Руслан Гурич. Воїн боронив країну на Донеччині. На жаль, життя захисника обірвалося двадцять третього січня в районі Верхньої Терси на Запоріжжі. Прощалися з героєм у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у рідному селі Тристеня. У воїна залишилася згорьована мати, двоє братів та сестра. Свій останній спочинок Руслан Гурич віднайшов на місцевому кладовищі. Спалахнув житловий будинок у селі Куснище на Любомльщині. Повідомлення про займання надійшло о четвертій ранку. На місце події оперативно прибули рятувальники та ліквідували займання. Того ж ранку спалахнула пожежа в господарській споруді в селі Грибовиця неподалік Нововолинська. На щастя, вогнеборці за лічений час приборкали полум'я. На щастя, потерпілих немає. Ймовірною причиною обох займань є коротке замикання електромережі. Як тільки вимикається світло, відразу можна почути звук від генераторів. Проте й тут варто знати, як правильно користуватися таким альтернативним джерелом електроенергії. Не слід забувати, місце генератора лише на вулиці.
Генератор встановлюємо тільки на відкритому повітрі. Відстань від генератора до будівель і вікон має бути не менше шести метрів. Підключає електрик, не кум, який шарить. Не в дощ, не в сніг і не мокрими руками. Паливо зберігаємо окремо, не в будинку.
Заправляємо тільки після зупинки і повного охолодження. Якщо ж сталася пожежа, телефонуйте за номером сто один і використовуйте на гасіння вогнегасник. Пам'ятайте, генератор має давати світло, а не створювати проблеми.
Навіть самі прості та базові речі без нагляду можуть наробити лиха. Зокрема, не варто забувати про правила безпеки при користуванні звичайними свічками.
Вогонь, свічка, жодної магії. Українцям не до ритуалів. Нам би трохи тепла, світла. Хоча ми і без світла знаємо, що, ну ви зрозуміли. Правила прості, як мантра. Встановлюємо свічки на стійкий підсвічник. Тримаємо якнайдалі від пледів, гардин і всього, що може загорітися. І найголовніше, ніколи не залишаємо без нагляду. Світло починається з маленького вогню. І так само починається пожежа. Різниця в уважності.
У Луцьку на вулиці Рівненській виявили підозрілий предмет. На місце події оперативно прибули правоохоронці, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Знахідку вилучили та згодом відправлять на експертизу.
Близько тринадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від небайдужих громадян щодо виявлення по вулиці Рівненській підозрілого предмету. По прибуттю на місце події було виявлено даний предмет невідомого походження зеленого кольору. На місце події викликано слідчо-оперативну групу та вибухотехніків, які по прибуттю встановлять, чи несе даний предмет якусь загрозу, чи справді це є якийсь вибуховий пристрій. Наразі забезпечуємо охорону місця події, щоб сторонні особи не мали доступу до даної території для забезпечення їхньої безпеки.
На Волині за минулу добу надійшло двісті двадцять дев'ять повідомлень про замінування навчальних закладів, держустанов, медичних закладів та інших установ. У поліції повідомили, під час опрацювання було евакуйовано понад тридцять тисяч осіб. На щастя, жодне повідомлення не підтвердилося. Двоє волинян постануть перед судом за торги контрафактними цигарками. Ділки організували масштабний незаконний збут тютюнових виробів на Ковельщині. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад сорок тисяч пачок цигарок на мільйони гривень.
Встановлено, що чоловіки продавали тютюнові вироби без марок акцизного збору на території Волині. Під час санкціонованих обшуків в місцях незаконної діяльності було вилучено сорок п'ять тисяч пачок цигарок, гроші, здобуті від злочинної діяльності в еквіваленті триста тисяч гривень, а також автомобіль, яким доставляли цей товар. На усе вилучено накладено арешт і незаконну продукцію оцінюють у понад п'ять мільйонів гривень. За ці свої незаконні дії чоловіки відповідатимуть перед судом.
Декілька годин на холоді, які можуть змінити все життя. У палатах Луцької міської клінічної лікарні поповнення. Сюди потрапляють навіть ті, хто пізно зрозумів, що мороз – це не тільки дискомфорт, а й загроза життю.
Пішов собі далі, гуляв, ходив. І потім вже, коли почувствував, коротше, що цей, е, погано мені вже стає, не можу ходити. Подзвонив до бабусі, коротше, сказав, що їду до неї, доїхав якось, єле зайшов до неї, кажу, все, я хочу спати, бо холодно. Е, приліг. Е, дядько каже, що з тобою? Я показав йому руки, вони сині. Він зразу подзвонив, фото поскидав, зразу визвали швидку, привезли мене сюди і ось е, лічать мене.
Незважаючи на морози, пан Федір вирішив зайнятися улюбленою справою – піти порибалити. Улюблена справа закінчилась ампутацією пальців.
Я провалився отак. І, ну, мене витягнуло, ну, і поки додому дійшов, і от, ну, йшов годину, бо ж замерзший був, і от відморозив. Все, я вдома думав, відігрію, але почали дуже сильно пекти вже, горіти. Ну, і вже пальці почали темніти, ну, черніти, і вже треба було звертатися.
На вулиці справжня зима, а в стінах лікарні справжня боротьба за життя. Через люті морози тому і зросли випадки обмороження. Якщо на початку зими це було поодинокі випадки, то зараз зросли до десятків, розповідають медики.
На даний момент в відділенні опікової травми реконструктивної хірургії знаходиться одинадцять пацієнтів із холодовою травмою. З них дев'ять прооперовано, проведено ампутації сегментів кінцівок. Взагалі за сьогоднішню зиму, за оці от там морози, звернулося за допомогою проліковано в опіковому відділенні у нас двадцять два пацієнта.
Лікарі наголошують, якщо ви відчуваєте переохолодження тіла, головне не намагатись зігріти надто швидко. Гаряча ванна чи розтирання снігом після тривалого перебування на морозі – це прямий шлях до лікарняного ліжка.
Локальне відмороження, воно проявляється побліднінням сегментів кінцівок, онімінням даних, даних частин тіла. Також може бути поколювання, може бути печія, можуть утворюватися пухирі в пізньому, вже там через дванадцять годин в реактивному періоді. Слід пам'ятати про те, що перша допомога якраз і полягає в тому, щоб зігріти дану, даний відморожений сегмент кінцівки, але поступовим відтаюванням, а не зразу, наприклад, в гарячу воду.
Коли кінцівки починають темніти, час іде на хвилини. Аби не допустити критичних наслідків та ампутацій, лікарі закликають діяти відразу.
Звертаючись до населення, велике прохання, як тільки ви отримали холодову травму, звернутися за допомогою в медичний заклад, а взагалі-то не ризикувати своїм здоров'ям, без потреби не виходити з дому, обов'язково пам'ятати про те, щоб Одяг був сухий, мати з собою змінні шкарпетки і не піддаватися дії холоду на відкритих ділянках.
Якщо ви не відчуваєте частин свого тіла після перебування на вулиці, не зволікайте, звертайтесь до фахівців. Ваша пильність сьогодні – це ваше здоров'я. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку сімейний лікар вимагав з пацієнта гроші за присвоєння групи інвалідності. Відомо, що фігурант завідомо ввів в оману чоловіка, в котрого були законні підстави набути групу. Тепер же горе-медик буде відповідати за свої дії перед судом.
Встановлено, що лікар, знаючи, що у пацієнта наявні законні підстави для одержання групи інвалідності, скористався необізнаністю чоловіка та повідомив, що вирішити це питання можна лише надавши вісім тисяч доларів США. Затримали лікаря під час одержання цих коштів. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
У Луцьку через ускладнення погодних умов та зниження температури відповідальні за утримання територій зобов'язані забезпечити своєчасне прибирання снігу і льоду. Неналежне утримання ділянок створює серйозну небезпеку для пішоходів і є прямим порушенням правил благоустрою. На вулиці Соборності одне з об'єднань співвласників багатоквартирного будинку вирішило не чекати скарг чи нещасних випадків. Напередодні чергового похолодання мешканці разом вийшли прибирати сніг на прибудинковій території. Чого надумали прибирати сніг вийти?
Тому що лід, а через пару днів буде мороз і теж буде тут. У нас ті, що, ті, що могли, робили, а ті інші не можуть, вони хворі.
Мешканці кажуть, для них це питання безпеки і відповідальності за спільний простір. Розповідають, що коли двір був у снігових заметах, голова О С Б Б попіклувалася та викликала велику техніку, аби прибрати сніг. Зараз же люди вийшли навести лад перед черговими морозами.
Наша Катерина Арсентівна, голова С Б Б, запропонувала таку акцію провести. І оскільки буде в п'ятницю, в суботу мороз, до мінус двадцяти обіцяють, то хоча б розчистити тротуари для того, щоб люди могли спокійно ходити.
Цього вам комунальні служби нічого тут не
Ні, ні, ми чистимо своїми силами. Е, наша голова С Б Б нанімала трактор «Бобкат», тут чистили перед тим, як багато снігу було, а зараз от теж фактично своїми силами, нашими мешканцями нашого будинку ми виконуємо такі роботи.
Перейматися за благоустрій біля будинку є гарною традицією місцевих мешканців, адже набагато приємніше вийти у чистий двір і без проблем пересуватися, а не чекати, поки комунальні служби прийдуть на допомогу.
Хочу сказати, наша голова О С Б Б дуже гарно попрацювала, тому що вона наняла е, е, трактор, який розчистив це все. Ну і відповідно нема куди вивозити його, то на газон вивозимо.
У міській раді наголошують, своєчасне прибирання снігу та льоду – це не рекомендація, а прямий обов'язок усіх відповідальних за утримання територій. Приклад О С Б Б на Соборності показує, безпека починається з відповідального ставлення самих мешканців. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру «Луцьк» у галереї вітань говоримо про те, що справді важливо. Цього разу тема – боротьба зі стресом. Гості ділились простими порадами, особистими емоціями та маленькими практиками, які допомагають тримати емоції під контролем.
Я роблю, щоб не хвилюватися, ну, деколи включаю якусь музику. Можу посидіти, якщо так, то може якусь ігру зайти, поіграти, якось заспокоїтись, від, ну, відволіктись від стресу. Звуки природи. Приємно слухати, поки як пташки співають, як жаби квакають. Ну, та якось такий як трохи вайб.
Скоріше за все, я стресостійкий.
Якщо в мене якийсь стрес, то я зазвичай просто сижу вдома і м, зазвичай щось дивлюся або п'ю чай, щось типу такого. Е, Хочу передати привіт Епіцентру, тому що ми двоє колеги, ми працюємо в Епіцентрі.
Епіцентру.
Останнім часом стресую, звичайно. Є таке е, поняття, як у нас сусід, який нам недоброзичливий, на нас напав, і ми мусимо від нього відбиватися. Е, це саме головне в нашому житті. Я надію, що воно швидко пройде і ми переможемо. А стрес, який в нашому сьогоденні, в нашому житті відбувається постійно, я думаю, що ми можемо будь-якими методами його перемогти так само. Є різні випадки, дійсно, є різні випадки. Чи це побут, чи це громадський транспорт, чи це якісь інші події. Все ж залежить від ситуації. Звичайно, сім'я, ти мусиш все, як то кажуть, тримати в дзинь, в собі, не проявляти емоцій, бо є діти, є дружина. Невдала побита тарілка чи кружка, нічого це не вартує, ніж тих емоцій, ніж ти будеш кричати і самому собі нашкоджувати.
А вже наступної п'ятниці будемо говорити про гарний настрій та оптимізм. Запрошуємо і вас долучатись до ефіру, створюємо простір підтримки та натхнення разом.